Щиро запрошуємо на екскурсію туристичними стежками Богуславщини. Доїхати з Києва до Богуслава можна автобусом з автостанції Видубичі. Приблизний час поїздки становить 1,5-2 години. Або ж на своєму авто, що дасть змогу помилуватися краєвидами міста. Богуслав – це місто, яке здатне здивувати своєю різноманітністю. Тут ви зможете насолодитися як історичними пам'ятками, так і мальовничою природою. Знайти необхідну локацію чи маршрут дуже просто. По всьому місту розставлені туристичні вказівники. Локація номер 1. Пам'ятник Марусі Богуславці. Тут же поруч знаходиться ландшафтний парк Богуславель. Його родзинка в тому, що це острів, який знаходиться посеред річки Рось. В історичній частині міста можна відвідати такі місця. Це кам'яниця, будинок покупця Покраса, який нині використовується як міська рада, та пам'ятник Ярославу Мудрому, засновнику міста. Свято-Троїцька церква є пам'яткою архітектури національного значення. Локація номер 3. Музей історії Богуславщини. В самому серці міста розташована Алея Слави героям, які загинули в російсько-українській війні. Локація «Скеля». Місцеві жителі її ще називають Яма. Вчені вважають, що цим гранітним оголенням понад 2 мільярди років. У місті функціонує найсучасніша льодова арена України «Льодограй». На базі комплексу діють хокейні школи та школа фігурного катання. В комплексі «Льодограй» доступні і вільні катання на ковзанах. Богуславський Свято-Миколаївський монастир. Він розташувався на мальовничих кручах річки Рось. Нині на території монастиря відбудовується храм. Міст кохання, який об'єднує правий та лівий берег міста. З мосту можна полюбуватися скелястими берегами річки Рось. Завершенням насиченої подорожі містом ми відвідаємо Богуславське вище професійне училище сфери послуг, де на туристів та гостей міста чекає смачний обід. Всі страви з меню спеціально були розроблено за стародавніми рецептами богуславчан. В рамках екскурсії навчальним закладом ми пропонуємо у вишивці оберезі. Також можна й придбати сувенірну продукцію з вишитою символікою – це екошопери та трав'яні мішечки. Майстер-клас хусткування дасть вам можливість дізнатися про нові способи зав'язування хустки, як це робили наші пращури. Ми з радістю для вас організуємо та проведемо екскурсію туристичними стежками Богуславщини. Тож запрошуємо вас у подорож, яка назавжди залишиться в ваших серцях.